Слава Україні, шановні колеги! Сьогодні ви знову з нами на каналі професійного бджільництва. Професійне бджільництво традиційно позитивний результат. І роблю невеличке включення із однієї з наших високогірних пасік. На календарі 17 серпня ми приїхали з машиною забирати наше господарство на нижні точки. На цьому місці пасіка відпрацювала зо півтора місяця приблизно. Саме головне, що місце це, ну, рай для бджіл. Це унікальний куточок Карпат, де екологія на найвищому рівні, де немає ніякої абсолютно присутності людей, окрім лісників і вівчарів, нехай так, які доглядають за отарами і, відповідно, рубають ліс, доглядають за угіддями лісовими. І тут, звичайно, є можливість отримати неповторний за смаком мед і за унікальними лікувальними властивостями, і смаковими характеристиками, оскільки унікальність рослинної флори тут надзвичайно специфічна, вона нічим не зрівнянна, наприклад, із рівнинними точками. І зрозуміло, що кожна рослинка, кожен вид дерев, які тут медують, вони, ну, дають особливий мед. І зрозуміло, що саме в таких місцях, саме в високогір'ї, на зрубах, де вже йде пояс хвойних лісів можна отримати унікальний географічно зазначений мед із іван-чаю, зокрема. Так, ми тут потрапили фактично, перш за все, на іван-чай. І хоч взяток був не дуже сильний, оскільки погодні умови традиційно в горах нестабільні. І цей теплий циклон, що зараз вже у серпні, зараз в середині серпня, нехай до нас підійшов, він потрапив вже фактично на завершення цвітіння іван-чаю. Тому, на превеликий жаль, ми не можемо спрогнозувати результат своєї праці. Ми робимо все добросовісно і намагаємося відпрацювати сезон з таким розрахунком, щоб перевести реально пасіку в гори, розташувати поблизу медодаїв, підготувати сім'ї попередньо, зрозуміло. А далі уже все у Бога в руках. Буде вдача, буде медозбір, виділення нектару, бджоли не підведуть. Вони однозначно принесуть достатню кількість меду. Якщо говорити про таку статистику, так би мовити, цьогорічну, як все ж таки медували новій продуктивності у різних за вертикальною зональністю точках, то оскільки це літо було доволі, ну, таке класне, типове, з дощами і з сонечком, не було жари, не було спекотного такого періоду у нас, то в такі роки у високогір'ї Карпат умови для медозборів класично трошки гірші, ніж на середній полосі або на рівнині. Або на рівнині. Тому і тут, у цьому поясі, на цьому точку, зокрема, можемо сказати, такий поміркований достатньо медозбір був із-за, перш за все, погодних умов. Тоді як на пасіках нижнього більш поясу до 600 метрів над рівнем моря, там урожай був кращий і, ну, взяток був добрий, кращий. На рівнині теж все нормально. Все літо фактично був підтримуючий медозбір. І ми брали і товарний мед, і гарно наростили свої сім'ї до зими вже фактично, і забезпечуємо фактично їх у великій мірі натуральним якісним медом взиму, що нам, ну, значно спростить, так би мовити, підготовку до зимового утримання наших бджолиних сімей.
Коротенький коментар і включення до основного відео. Зараз ми знаходимося на рівнинному точку, і ми перекинули бджолині сім'ї з високогірної пасіки на рівнинну. Технологія робіт побудована таким чином, що у високогір'ї Карпат ми не робимо ревізії і відбір меду, оскільки це не технологічно. Відстань, по-перше, далека і, відповідно, складніше у гірських умовах ці речі виконувати. Зараз на рівнинній пасіці ми переформатуємо всі наші бджолині сім'ї в один корпус, відберемо товарний мед високогірний і будемо фактично давати можливість бджолам нарощуватися взиму, заготовляти собі якісний хороший мед із золотарника і сахалінського горця, і, можливо, якщо буде гарна погода, 2-3 рамочки з боку у 12-рамочному вулику бджоли зможуть зібрати товарного меду з вейріха. Це теж географічно зазначений мед Закарпаття, і він теж дуже цінний і унікальний, і рідкісний, можна сказати, в Україні. Але в Закарпатті ми його можемо брати товарним медом. Зауважте додатково на те, як розташовані вулики, оскільки ця тема теж буде підніматися. І зрозуміло, що для племінної пасіки, для оцінки бджолиних сімей, розташовувати вулик відносно іншого повинен так розташовуватися, щоб мінімізувати зльоти, перельоти і таке інше. І саме от якраз ця технологія робіт, яку ми в себе на господарстві використовуємо, забезпечує добру орієнтацію бджіл відносно дерев, кущів, території, мінімізує зльоти і дає можливість якісно оцінити наші бджолині сім'ї по товарній медовій продуктивності. Підписуйтесь обов'язково на наш канал. У нас завжди ви знайдете щось цікаве. Ми ділимося своїми напрацюваннями, своїми висновками по роботі. І я впевнений, що ці речі можуть дуже гарно придатися і вам у вашій праці, особливо в умовах Карпат. Але знову ж таки, наскільки би важка дорога не була, наскільки б вона не була далекою, оскільки ми зараз до 100 кілометрів проїхали на машині по бездоріжжю, по різних участках, Відмовитися від цієї праці, від того спроби, так би мовити, отримати оцей іменно високогірний, унікальний мед ми не можемо, оскільки торгова марка «Мед Карпат» і наш бренд географічно зазначених медів, він обов'язково в своєму асортименті повинен мати саме цей високогірний унікальний мед із абсолютно бездоганних в екологічному плані куточків українських Карпат, де наші карпатські бджоли обов'язково чистопородні, якісні, у вуликах відповідних параметрів, без хімічних якихось складових, поліпропіленів там чи пінопластів і таке інше, без якихось інших впливів негативних збирають цей хороший мед. Тому і нашим всім колегам-пасічникам із Закарпаття для того, щоб оцей унікальний високогірний мед отримувати, потрібно навчитися розташовувати свої пасіки в гірському поясі, знаходити окремі ділянки, де є потенційно джерела медозборів. Зрозуміло, продумовувати всю систему кочівлі, як правильно це зробити для того, щоб, ну, максимально комфортно ця робота була проведена. Ви знаєте нашу технологію. Вона базується на використанні гідроманіпулятора, спеціальної машини повноприводної, високої проходимості, напівпричепа двохосного. І ця конфігурація, так би мовити, це обладнання, на мій погляд, для умов Карпат дуже-дуже підходяще і може дати можливість завести пасіку в будь-який куточок Карпат і отримати реально цей унікальний, неповторний, ну, надзвичайно цінний високогірний мед. Дуже коротко це я зробив включення. Дякую за увагу. Підтримуємо наші Збройні Сили, молимося за наших хлопців і дівчат. Не перестаємо їм дякувати за той подвиг і відвагу, яку вони проявляють на сході України і дають нам можливість тут, у далекому-далекому куточку українських Карпат, займатися цією потрібною і важливою справою. Всіх благ, щасти!